Завжди знайдеться козел, який придумає про тебе якусь неправду, вівця, яка рознесе ці плітки людям, свиня, яка до тих пліток додасть щось своє, і баран, який обов'язково в це повірить. Є такий вислів: "Той, кому ви розказуєте про мене, розказує мені і про вас". От якби про це знала більшість людей, то, можливо б, і не гадили один на одного. А то вдвох можуть обливати брудом третього, і врешті хтось з цих двох обов'язково розкаже про цю розмову третьому, якого вони обговорювали. Ще й добреше щось своє. Взагалі, люди в селі хороші, то язики у них такі. Зараз такий час, що посваритися з людиною можна не виходячи з хати. Для цього є інтернет. І найбільші сварки між людьми виникають у коментарях під публікаціями. А ще є дуже дивний тип людей. Вони цілий тиждень можуть триндіти про всіх, оббріхувати, матюкатися, випивати, а в неділю поїхати в церкву і відмолювати гріхи. От такі люди бісять в першу чергу. Одна старенька бабуся говорила: не обов'язково ходити в церкву на всі свята, а обов'язково жити з Богом в душі і з людьми поводитися по-божому. А ще є такий тип людей. Вони мало перебувають між людьми, а тільки обдзвонюють по телефону знайомих і цікавляться, що і в кого відбувається. Ці люди постійно сидять в інтернеті і звідти також про все дізнаються. Інтернет то для них немов енергія. Вони можуть гортати стрічку новин, заходити до будь-кого на сторінку, аби тільки щось видивитись і дізнатись, а потім дзвонять знайомим і все розповідають. Цих людей треба боятися. Це пліткарі нового покоління, продвинуті і сучасні. Вони невидимі, але вони є. І я вам підкажу, як їх вичислити. Багато з них є в соцмережах у вас в друзях. Ці люди ніколи не ставлять вам лайків, не коментують ваші фото. Але це ще не головне. Ці люди не діляться ніякими новинами, не роблять публікації і не поширюють нічого. Вони просто слідкують. Є ще такий тип людей, які зовсім безвредні. Вони нікого не обговорюють, чужі справи їх не цікавлять. Вони повністю поглинули з головою в роботу і займаються своїми справами. Лише інколи виставляють свої фотографії в соцмережах. А от після цього починається щось страшне, немов аномалія, немов страшна казка, яку нам розповідали в дитинстві. Бо ті фотографії починає бачити той тип людей, які сидять в інтернеті. Побачили фотку, лайк не поставили, коментар не додали.
Зате обдзвонили всіх знайомих, навіть з іншого села, і перемили всі кістки безвинній людині, а самі ж навіть і не думають про те, що і їхні кістки можуть бути не такими й чистими. Дуже погано, коли людина своє не бачить або забула, а чужим цікавиться. А ще гірше, коли тупе думає, що воно хитре. Ще хочеться згадати про найогидніший і наймерзотніший тип людей. Це люди, які не вміють тримати секретів. Якщо людина не вміє тримати секрет за зубами, то нафіга тій людині зуби? Таким людям не можна нічого говорити. Навіть більше скажу, з такими людьми дуже важко спілкуватися, бо треба слідкувати ще й за своїм язиком. Бо ти ввечері відкриєш секрет тій людині, а на ранок вже можеш потрапити на передачу "Говорить вся країна". Виходячи з усього цього, хочеться сказати, що в селі навіть жити страшно. Треба добре думати, що і кому говорити, щоб потім не було проблем. От так своїм язиком ми можемо створювати собі проблеми завдяки типам людей, про які я вам розповів.